Дивіться, якраз один з них Роунен достає ще один браслетик, який буде в майбутньому.
Then the craftsmen have to pick that off. They need to linish or sand down the piece that's left. Then they need to polish it, silver plate, shape it, silver plate it. So really handcraft it after this.
Майстерня з виготовлення срібла.
Yeah. Okay, in here, in here it's all about handle. This is how we make the
Ще один цех.
Це нікель, з якого його виробляють.
В цьому цехі виробляють тільки столові прибори.
Okay, so we use a handle machine to cut out the fork or the spoon. That's the fork. This is the spoon, the very same way.
Any new production.
Work every single piece that we make.
I know, but it's standard for the production.
Yes, to knife yes.
На екрані ми бачимо процес виготовлення.
Дивіться, для кожного предмету не, не надо.
And it's all handcrafted, one at a time.
Вручну зроблена одна одиниця за один раз. Триста тонн, триста тонн видавлюють таку виделочку або ножичок.
So from this to this, yeah?
Дві, дві частини задіяна. Перша частина спочатку вирізається на гільйотині такий кусочок, так, виглядає все разом, начебто.
Okay.
Але потім використовується два різних вида пресів.
So put it in the Birmingham Mint Press, drop down three hundred ton of pressure. It will give us the pattern and the imprint of the knife handle at the one time. So we do one side, then we have to get the other, and then we will end up with two halves of a knife handle.
Дивіться, мало, мало того, спочатку видавлюється одна половина, потім перевертається друга, тому що воно складається з двох частин. Тобто це навіть не те, що з двох частин, це з трьох частин, тому що нам треба лезо і нам треба ручка. Правильно? Ручка складається також з двох частин. І два рази орнамент, яка зараз виробляє вручну прибори кухонні. Е, Вони каже, що є ще во Франції велика фабрика також, але роботи, шість років працює на всю фабрику.
А, ногой. Ага.
А, педальки. Тому що всі машини немає, сьогодні немає електроніки, не потрібен
The Charmy did using an old stirrup and some leg power.
Дивіться, так само на, е, н- ножне управління ми так само використовуємо, як колись використовували при е, британській армії. Такий же точно так працює, як сто сорок років назад.
So in there he's placing in the blank, dropping down fifty ton of pressure and getting the shape.
Дивіться, е, спочатку пластина вже вирізана поступає, і е, під тиском виходить вже зігнута виделочка.
Okay? And then just tell you about sustainability.
Які відпадають, їх також залишають і, і використовують знову.
Now, and now he's cutting the top off the frogs, off the forks.
І бачите, зараз Нік відрізає верх від е, вилочки, тому що, бачите, верха не повинно бути.
So you've gone from the flat to the mold to the top is off. But you'll feel you still can't eat off this.
Це штампи, да? Штампи, ага. Блоки, штампи.
Робітник на станку відрізає тупі кончики, щоб вилочки були, як належить, гострі. Наступний зал.
Дивіться, це якраз машина, яка, яка заклеює для ножа. Для ножа
So in this area,
і засипається спеціальна е, срібна кулька.
that's going to be the flux glue.
Ага, бачите, це клей.
Yeah. Uh, I don't have any powder, I didn't. Okay. It's very strong, okay?
Дуже сильне, ми не приклеїлися, поки бачимо це спеціальний клей. Дивіться,
Це зала, де спеціальним клеєм склеюють дві половинки
That's what the powder looks like.
ага. І це якраз ота курточка, яку ми засипаємо.
деталей.
А зараз ми передамо. Олександр, давайте дивіться, оце все виходить з цієї машини.
Після склеювання ножі полірують, ложки та вилки теж.
Коли одночасно на цих машинах можна полірувати тільки вісімнадцять, тому це дуже багато часу займає, багато апаратів динаміки.
Тільки вісімнадцять предметів проходить через чотири машини за дві години.
And then Paper about sold in.
Дивіться,
Yeah, okay. So again, they'll see a half an hour on this machine before they're ready to be served in.
Дивіться, якраз закінчилося півгодини.
Oh, just uh, can't touch this, it's going to be very hot, okay?
Зразу доторкуватися не можна, дуже гаряче. Першим чином ви натискаєте так. Складаємо далі
Такі гарні вироби виходять із цих цехів.
Yeah. Okay, this area, all the jewellery and Christmas decorations. So the jewellery would have been flat coming off the water jet machine.
Від металу. Тут е, додається форма, про- е, робиться е, е, дирочка, колечко вставляється і потім покривається срі- сріблом. Дивіться. Це від залишків якраз. Готово. Воно ще не готове. Бачите, не відполіроване.
Такі гарні речі виходять з цих цехів. Мені особливо сподобалась оця прикраса. Дуже гарна.
Try the last batch on this side.
Коли з останньої баночки достають, переносять на камні.
Or we have diamonds. Or the likes of this one has a hole punched, a stone is added, and so it will be about forty, fifty euros.
Тут роблять зили.
If you want it with a diamond added, it will be about a thousand euros.
That's
This is
Намазав наклейно
Дивіться, також злата, злата, кулончик підготовлений для камінчика. Е, ну, там різна ціна на, на брилянти, на діаманти і на, на
Думаю, диаманты они не ставят.
Я так
Just by hand and by eye, that's it, yeah. Yeah. Okay, that's it, they're packed.
Are you in a relationship or not?
They're using this.
If that's the pendant, are you in a relationship or not? What does it mean? You know, the club is the climate.
Sorry, don't know what to do.
Дивіться, хто не бачив. Біжи, беріть трошки. Роман каже, в принципі, я, наприклад, ніколи не розміщу. Ви мені дайте цирконій або це, якщо цінника нема, немає, я не от. Але навіть спеціалісти, це треба дуже е, така експертиза спеціалізована, яка виглядає в продажу в магазині. And how much is this set, Roman?
А для чего-то большая ложка?
Тысячи две, наверное, двадцать.
Okay, so today we make three ranges, three ranges of cutlery.
Бриллианты черпать, что, непонятно?
Um, very easy.
Е, Дешево світі. Вибирається Rose of each county, Rose of Cavan, Rose of е, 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 Dublin.
Он как и валяется, я думаю, как-то странно они это.
І вони всі приймають участь в змаганні. Змагання не тільки по е, красі, змагання там, яку вони діяльність благочинну проводять.
По виробам, да?
В общем, там дуже багато освіта, що вони дизайнери, uh, is it the same uh, crown all the time or they're different for each year?
It's different every year.
Дивіться, дванадцять років поспіль дизайнери цього підприємства, е, цієї компанії е, робили різні моделі. Е, Це було на тому водяному е, апараті то зроблено, ви- видавлено і е, е, сформовано. Е, Це не натуральне срібло, це е, те, що ми бачили, га- гальванізоване, так, гальванізоване. І, е, і от було надано для цього фестивалю, для переможниці фестивалю.
Do they want to try it?
Но дай.
І втік. І так нічого не взяв. І це все заснято було на камеру.
Это как талисман, да, получается?
Заснято на камеру, він
Цей манекен врятував цей магазин від грабування. Коли грабіжник зайшов, він перепутав його з реальною людиною і вдарив його по руці. Весь удар манекен прийняв на себе. І так грабіжник перелякався і втік, нічого тут не взявши. Ось така історія.
Был сорок, сейчас двадцать.
Зачем столько красоты в одном месте?
Это точно. Глазки разбегаются.
Как это, как сорока, как блестящие.
Разволновалась.
Кожному навіть дали ось такий подаруночок. Дуже приємно.
Власники аукціону запитали, що ви будете робити з, ці, з цим набором, з цим комплектом.
And he told them, he said the words just fell out of his mouth. He said, I have a museum of style, I'm gonna put it there. But we never had a museum.
На той час ще не було ніякого музею, але
It's allowed in and all owned by Newbridge Silverware.
всі оригінальні роботи, не дозволялось робити копії, і все власність цієї компанії Newbridge.
Okay, so uh, I'll walk you around.
Парасолька з самого першого фотошуту, в якому вона приймала участь.
Dress worn by Marilyn Monroe, Prince in the Showgirl quote film.
Ага, одна з одне з перших плаття.
Всі сукні були придбані на аукціоні. Сукня Одрі Хепберн.
We have an archive room behind this, a fully dark, very cold room where we store the other half of the dresses.
Інша половина є складське приміщення.
Try preserve the room.
І кожен, кожна три-чотири місяці щось міняють, відкладають в, тем, в темний склад.
Цю сукню носила Кіра Найтлі.
Smaller.
Это у них коллекция.
To be headroom for this film. Yeah.
Дивіться, от одна актриса з фільму Альфреда Хічкока.
Славнозвісна Лайза Мінеллі, її кабаре. А це моя молодість, Санта-Барбара. І актриса, яка знімалась в цьому серіалі. Її сукня. Парасолька і сукня Мерилін Монро.
So the thought this full collection was five hundred. We would be hoping she would.
Ja, ja, ja. Most már jók vagyunk, it is good.
Um,
Вони тільки п'ять частин не викупають. Дивіться, ідея яка, що щось. Тобто це імідж компанії.
over here is Colin Firth from Pride and Prejudice.
Ага, дивіться, ще один актер. Е, е, Повна колекція одягу Бітлз.
Uh, some museums have two, a few have Only place that has all four.
Деякі музеї мають два чи три. В Нью-Бриджі єдине місце, де зберігаються всі чотири костюми.
On the inside of the jacket, Diana.
Вікторія Бекхем.
Наступне це принцеса Діана.
Сукня.
Наверное, да, ее платье больше всего.
І не одна, а цілих п'ять. П'ять суконь різних фасонів. А це Бітлз і їх чотири костюми.
Е, е, я запитала різний відтінок.
So seven final fitting, she spent a lot longer in that than the actual wedding dress.
Е, на остання примірка, коли, ну,
So it's a dress that she wore on a night when Prince Charles and Camilla had just announced their new relationship.
Принцеса Діана.
е, це якраз плаття, яке вона одягла в той вечір, коли
Її весільна сукня.
Off the shoulder and above the knee.
і дуже багато було тіла видно, що були оголені плечі і дуже коротке плаття. Також не дозволяло за етикетом.
And then she wore red nail varnish, which the royals are not allowed to do.
Ага, і ще у неї були е, ногті пофарбовані в червоний колір, також не дозволялося е, носити.
То есть это вид бунтарки, она полностью.
Носити. Виклик. Виклик. Виклик, так.
Lipstick and blue eyeshadow.
Сукня Хелен Міллер.
She was the first designer of colour.
А це сукня принцеси Діани.
Yeah, of colour in anything really.
Це її бунтарська сукня, яку вона одягнула, не дивлячись на всі заперечення її статусу.
So up to nineteen sixties. Yes, so, and then she realized you could make eyeshadow from crayons and brought in all the colours.
Найстаріше плаття колекції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.
Вона винайшла якраз технологію, і вона зрозуміла, що можна з крайонів робити.
Йому вже майже сімдесят років. Носила цю сукню принцеса Монако Грейс.
Мирі кто такая?
На відео церемонія весілля принцеси Діани з її чоловіком. Дизайнер Мері Квант і її особливі речі. Красота, яка коштує тисячу євро. Цей виріб сімсот п'ятдесят. Тут просто розбігаються очі від цієї краси. Який чудовий магазин. Ніби це не магазин, а продовження музею. Так тут все гарно.